100 років тому українські поминки виглядали зовсім не так, як ми звикли уявляти сьогодні. Деякі страви їли не всі, за стіл сідали в особливому порядку, окремі дії виконували нишком, так, щоб ніхто не помітив. Вірили, що одна помилка може змінити долю живих. Про що наші предки насправді мовчали і говорили під час поминок, і чому цей обряд вважався таким важливим? Саме про це ви дізнаєтеся в цьому відео. Поминки здавна вважалися святом на шану померлих в нашого українського народу. Одну з найдавніших літературних згадок про слов'янські поминки залишив візантійський письменник VII століття Теофілакт. Він розповідав про візантійське військо, яке в 590-х роках, увійшовши на слов'янські землі, застало місцевого ватажка на підпитку, бо той справляв похоронне свято на честь свого брата. Старий київський літопис також згадує плач і тризну на могині князя Ігоря, які за давнім звичаєм влаштувала княгиня Ольга. Тризна спочатку означала військові ігри, змагання та обрядодійства різні, що відбувалися під час похоронів воїнів і старшини. Лише з часом вона перетворилася на звичайну поминальну учту з частуванням і напоями. В минулому столітті поминки відбувалися більш-менш так. Про викінченні гробу всі учасники похорону йшли додому померлого пом'янути душу покійника. Іноді, коли цвинтар задалеко від хати, а хата затісна, погода ж, якщо сприятлива в цей день, то поминки влаштовувалися й просто на могильці. В такому разі все зготовлене для поминок, печене, варене, а головне горілка, везли зараз же за похоронним походом. Але звичайніше поминки відбувалися в хаті покійного, яку за час похорону приводили до ладу, себто замітали, а на місце, де лежало тіло, клали хліб і сіль. Всі скатерті, налавники, подушки, все пильно трусили, обмітали і стріпували, а після того замітали вже й хату. На перші поминки першого дня йшли всі присутні на похороні. Другого дня приходили тільки запрошені. Гості пили багато горілки та закусювали. Притім промовляли: «Най Бог простить душечку». Аби Бог святий душечку його прийняв до царства, а живущим дарував здоров'я, най Бог прийме. На третій день ставили третини. Цього дня в церкві служили панахиду над трьома паляницями і з чаркою із медом, які залишалися потім в церкві на користь священника, дяка та паламаря. Але обіду після панахиди не було. На дев'ятий день відбувалися таким же чином дев'ятини.
Оскільки вважалося, що душа небіжчика його безсмертна на протязі 40 днів після кінчини літає по митарствах на землі, то було роблено різні заходи, щоб полегшити їй цей час на землі. Для того протягом 40 днів в хаті того, що відійшов за світи, читали псалтир. Так робили на Чернігівщині. На 40-й день, коли душі приходив час покидати землю, відбувалися сорочини. Обрядовість полягала в тому, що ранком в церкві служили панахиду, а потім відбувався обід. На Черновеччині сорочини звалися шестинами, бо вони відбувалися по 6 тижнях по смерті в суботу. Урочистість починалася панахидою, яку правили прямо в хаті. На кожній стіні горіла приліплена свічка. Стіл був застелений скатертю і заставлений деревцем, коливом, печеною куркою або рибою, що лежала в мисці, поставленій на 3 хлібах. Краї столів були оплямовані колачами з остромленими в них свічками. Стіл підносили присутні на вічна пам'ять. Після цього священник здіймав ризи і сідав за стіл. Господар вручав йому деревце за душу небіжчика, якого пам'ять святкували того дня. А решта помани йшла за інші душі померлих в родині, кожний колач із свічкою за іншу душу. Горнятка з маленькими деревцями діставали найчільніші гості. Всі відчитували «Отче наш», гасили світло, сідали за стіл і кушали колива з одної миски, тою самою ложкою. Миска йшла з рук до рук довкола стола, а якщо були 2 чи 3 столи, то їх мало обійти все одне й те саме коливо. Після колива йшли інші страви, а по обіді приносив господар колач, а на нім топку смоли і свічку. Тоді священник виголошував коротку промову на шану господаря, проголошував йому «многая літа». Наступні поминальні дні відзначали спершу півроковини, а згодом роковини, які справляли вже повсюдно. На Гуцульщині в першу неділю після похорону до церкви несли так звану гарячу миску. Одну страву та парастас, і священник служив панахиду за душу померлого. На третю неділю приносили вже від 2 до 5 мисок і парастас. Так само чинили і на шосту і 12-ту неділю після похорону. Півроковини справляли переважно за старшими людьми. Тоді варили страви, несли напої і частували родичів і сторонніх біля церкви або запрошували всіх до хати на обід.
За поминальним столом за традицією говорили стримано, з повагою і без зайвих емоцій. Головне призначення цих слів полягало в молитві, пам'яті та згадуванні людини. Зазвичай згадували добрі вчинки покійного, його характер, працю, турботу про родину, приклади людяності, які він залишив після себе. Пригадували світлі історії життя, дякували за підтримку, виховання та мудрі поради. Дозволялося мовити короткі спогади, що зігрівали серце і не викликали надмірного смутку чи напруження. Слова часто супроводжувалися побажанням спокою душі та проханням молитовної пам'яті. Водночас існували чіткі заборони щодо того, чого не слід було казати. Не говорили поганого про покійного, не згадували його помилок, конфліктів чи родинних сварок. Заборонялося обговорювати обставини відходу з життя, шукати винних або висловлювати докори долі. Не прийнято було жартувати, підвищувати голос, сперечатися чи з'ясовувати стосунки. Також уникали розмов про гроші, спадок, майно, побутові проблеми та сторонні плітки. Вважалося недоречним вихвалятися, скаржитися на власні біди або переводити розмову на повсякденні справи, не пов'язані із пам'яттю покійного. В стародавніх українців було дуже поширено вірування, що душа, залишивши тіло, летить аж на край світу, туди, де кінчається земля, і починається небо. Між небом і землею лежить глибока прірва, а через ту прірву перекинеш кладку вузеньку, як ниточка, і душа мусить іти тією кладочкою до неба. Котра в Бога щаслива, та перейде, а котра грішна, то зараз із кладочки впаде просто в безодню, себто в пекло. Відповідно до цього, наші діди ставили в піч на ніч горщик із водою, клали грудку солі та поліну, що мали символізувати отой небезпечний перехід із землі до неба.
Шановні глядачі, якщо ви пригадуєте якісь цікаві українські стародавні традиції, звичаї поминальні, якщо щось зберіглося цікаве в вашій родині, або просто зберіглося у вашій родині, або у вашій місцевості, пишіть ці традиції, звичаї в коментарях під цим відео. А сьогодні я вам дякую, бажаю вам здоров'я, слава Україні, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. До побачення!